Перший матч чемпіонату після перерви. Твої враження від зустрічі з лідером чемпіонату?
Ну, на мою думку, гра вдалася нам непогано з лідером якраз чемпіонату. Готувалися в звичайному режимі, добре попрацювали в паузу в чемпіонаті, тому я вважаю, достойна гра, але є над чим нам ще працювати.
А можеш розказати нам, над чим можна працювати? Тому що, ну, ми розуміємо, що треба вдосконалювати кожен технічний, тактичний елемент, але все ж таки, на твій погляд.
Ну, нам, я думаю, потрібно працювати на реалізації моментів. Це саме головне. Реалізуємо моменти, гра склалася по-іншому, тому я думаю, тільки реалізація, будемо над цим працювати, далі все більше і більше.
Пауза в чемпіонаті, вона вплинула на команду, як ти вважаєш, позитивно, але все ж таки не вистачало якоїсь ігрової, можливо, такої впевненості, ігрової практики.
Та ні, я думаю, все було, пауза далась в плюс. Ми гарно попрацювали, провели спаринги з хорошими суперниками, те саме суха балка, думаю, даже пішло нам на користь ця пауза.
Іноді здається, ми так фантазуємо трошки, що Богдан Зінгель трошки йому не вистачає впевненості в деяких епізодах. Чи як ти сам вважаєш, чи то не впевненість, чи, можливо, чи ну, нехватка досвіду?
Я скажу так, вам просто здається.
Можливо, але нам цікава твоя точка зору.
Та ні, все добре, і з кожною грою стаю впевнений, що просто травмувався на початку сезону, не дало свої плоди. А так, тренуюсь в звичайному режимі, думаю, все буде добре.
Що потрібно додати команді, щоб вже вигравати у таких сильних клубів?
Все буде, все з часом вийде, що з наступної гри в нас буде тільки перемога, тому чекайте.
Ми тобі бажаємо впевненості в житті і в спорті.
Дякую.